Регулярні обстріли розташувань українських силовиків насамперед на Луганщині бойовики не припиняють і навіть посилили. Двічі впродовж доби реактивною артилерією терористи накривали блокпости поруч із Кримським. Із тих таки градів цілили і по позиціях біля Гірського, це Попаснянський район. 31-й блокпост поблизу траси Бахмутка, з якого лише напередодні відвели підрозділи Національної гвардії, противник тричі обстріляв із мінометів. До українського кордону ще на своїй території росіяни підвезли, стверджують українські розвідники, найновітніші оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер».
Росія стягує до кордону України оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». За даними групи «Інформаційний спротив», 6 пускових установок перекинули в прикордонну смугу поблизу Донецької області. «Іскандер» – найновіша розробка для російської армії. Дальність польоту її ракети до 500 кілометрів. Тепер у зоні досяжності російської зброї пів України. У РНБО назву «Іскандер» вголос не говорять, але факт переміщення до кордону тактичних ракет підтверджують.
Посилення відбувається, в тому числі і ракетними комплексами, які мають далекий радіус дії. Помічено переміщення трьох тягачів, які, ймовірно, перевозили пускові установки тактичних ракет.
Бойовики не припиняють обстрілів українських військових на трасі Бахмутка на Луганщині. Двічі накрили вогнем градів блокпости біля селища Кримське, обстріляли опорний пункт наших сил біля міста Гірське. 31-й блокпост обстріляли з мінометів.
Терористами застосовується тактика, яка поєднує психологічний тиск на українських військових, як то ультиматуму із вимогою залишити блокпости, та масовані обстріли наших позицій реактивною, ствольною артилерією та із снайперської зброї. Мета таких дій – примусити військових покинути свої позиції.
За даними РНБО, на 31-му блокпості проведено ротацію особового складу. Зараз там несуть службу підсилені армійські підрозділи. А в самопроголошеній Донецькій Народній Республіці після невизнаних світом виборів відбулася інавгурація так званого голови ДНР слюсаря Олександра Захарченка. Церемонія тривала в Донецькому драматичному театрі, там, де зазвичай проводили збори партії регіонів. Жінки в кокошниках, ведмеді і маленькі діти, які читають вірші про переможця псевдовиборів Олександра Захарченка.
75,5% голосов избирателей.
Сепаратисти стверджують, що на виборах голови ДНР проголосували 1 112 000 виборців. Щоб створити черги на виборчих дільницях, кількість місць для голосування зменшили в 7 разів. Відео цих черг одразу поширили російські телеканали. Виборців, переважно пенсіонерів, стимулювали йти на вибори, продаючи їм задешево овочі. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.